Привіт вас! Або здоровенькі були, або вітаю вас. В будь-якому випадку, дякую, що ви дивитесь це відео. А я хочу вам розповісти про пільгове кредитування під час війни. Ні, воно дійсно працює. Да, оце тільки не треба. Оце тільки не треба. Ой, там всі корупції, всі взятки. Люди добрі. Там якраз основна проблема не в корупції. І корупція вона є, але вона там, як би сказати, не складна, вона проблеми суттєво не створює. Там <laughs> оці якраз взятки частіше всього вас не просять. Там інша ситуація. Я вам розповім, чому інша. Але на сьогоднішній момент я хочу вам показати реальні, так сказати, факти, цифри, кому і скільки надали кредитів під час війни. А це дуже суттєво, дуже суттєво. Це мається на увазі пільговий кредит. Дивіться, це сайт. Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу. Сайт Міністерства фінансів. Чому сайт Міністерства фінансів? Тому що ці пільгове кредитування 5-7-9, воно відбувається за рахунок коштів державного бюджету. В чому тут ідея? Все дуже просто. Є бізнесмен, підприємство, навіть фермер, якщо хочете. Він звертається в банк, отримує в банк кредит на ринкових умовах, тобто під великий відсоток. Але якщо його кредит підходить під вимоги програми, це перевіряє Міністерство фінансів. Звертаю вашу увагу. Тоді за рахунок державного бюджету банку відшкодовують відсотки і для бізнесмена кредит 5% гривні, 7% гривні, 9% гривні, копійки. Да? Отак це працює. Ну, скажімо так, це дійсно класичний варіант, який використовується і буде використовуватися в Європі, Сполучених Штатах Америки, в інших країнах таких цивілізованих. Коли за рахунок державного бюджету трішечки, трішечки грошей дають на пільгове кредитування, але що значить трішечки? Значить, відсотки покривають, а безпосередньо кредити дають банки, і сума виходить велика. Ну, скажімо так, потратили мільйон, а кредити видали на мільярд. Зрозуміли? Чому дійсно ось зараз буду вам називати числа такі великі.
Значить, згідно інформації Міністерства фінансів, всього за весь час існування пільгового кредитування було надано позик, ну або кредитів теж саме, на суму 141 мільярд гривень. О, велика цифра. Ну, дивіться, яка ситуація. Вона дійсно не маленька, але не сказав би, що вона дуже велика. Загальна сума виданих всіх кредитів в Україні значно більше, та й 700 мільярдів. Ой, вибачаю, вже 800, там 700 з хвостом. 800. А тут 141. Мало. Мало, мало. Це якби 500. Ох. Але бюджет не потягне. Звертаю вашу увагу, що в наступному бюджеті додатково виділяють гроші для того, щоб розвивалося. А тепер саме цікаве. Дивіться, війна. Всі розуміють, війна є війна. Так от, під час війни було видано нових пільгових кредитів на суму 51 мільярд гривень. Бачите? Ну, як ви розумієте, що гроші розподілились так, ну, логічно, я б сказав. Дивимося, антивоєнні цілі 21 мільярд. Логічно, ви самі розумієте. Ну, частіше всього, що? Поламали, розвалили, починають відбудовувати пільговий кредит. Ну, це сюди. Да, 21 мільярд. Ні, ну дійсно, якщо у вас бізнес якимсь чином пов'язаний з відбудовою, отримає, отримає, не заперечую. Хоча там є ряд моментів. Інше, дивіться, бачите, там аграрний сектор отримав, ну, теж майже 20, 20,8. Да. Логічно, тому що аграрний сектор дійсно на сьогоднішній момент більш такий, ну, як би сказати, привабливий. Тому, да, дійсно, його і підтримують. Йому більше всього дали позик. Теж діло. Далі, рефінансування попередньо отриманих кредитів. От раніше цей показник був саме основним. Більше всього дійсно відбулася така ситуація. Рефінансували раніше отриманий кредит. Цим банки були зацікавлені. Є позичальник, є старий кредит. Позичальник погашає, але складно. І банку проще що? Допомогти йому отримати пільговий кредит. Відсотки менше. О, позичальник добре розраховується, і велика ймовірність, що позику погасить. Так що, бачите, так працює. Ну, там антикризові кредити, сума, бачите, така невелика, а інвестиційні цілі, ой, там взагалі копійки. Цілком логічно. Абсолютно. Ну, от знаєте, як подивишся, да. Ну, понятно, що антивоєнні цілі, однозначно. Сільське господарство теж однозначно. Тепер давайте глянемо, кому як дають. Дивіться, ну, ми завжди говоримо про 579, да, будь ласка. Там є цілий ряд вимог. <laughs> Да. Що ви виробляєте, ну, безпосередньо, чим ви займаєтесь, скільки у вас людей працює, сплачуєте чи ви податки і так далі.
Щоб ви трошки зрозуміли, тут же не просто так з бюджету вам дають гроші, щоб давати. Тут такий критерій. Добре, ми вам даємо пільговий кредит. Логічно. В результаті того ви маєте можливість, ну, дешево кредитуватися. Логічно. Але ви повинні створювати нові робочі місця. Логічно. Ви повинні розвивати бізнес. Логічно. Ви повинні платити податки, які потім поступають в державний бюджет, і за рахунок оцих податків компенсуються витрати, які з державного бюджету потратили на компенсацію ваших відсотків. Зрозуміло? Знову не зрозуміло. Ну дивіться, держава не може просто взяти гроші з повітря. Тому ця модель, я ще говорю, це не ми придумали, це вона існує в багатьох країнах світу. Вона будується наступно. Вам дають дійсно, ну на сьогоднішній момент при інфляції 25-30%, позика під навіть 9%, це дар. Це дар. В гривні це все. Але він говорить так, добре, от ми вам даємо дуже дешеву позику, страшенно дешеву. Але давайте, хлопці, так. Ви працюєте по-білому, ви сплачуєте податки, ці податки переходять в державний бюджет, і тоді державний бюджет погоджується, що дам вам гроші, щоб вам був дешевий позика. Але дійсно, ви за рахунок сплати податків частково відшкодовуєте витрати з державного бюджету. От так це працює. А якщо не відшкодовуєте, от тоді <laughs> така проблема. Дивіться, тут дуже багато програм, якщо ви подивитесь, от бачите, програми кредитування, це взагалі для дуже малого бізнесу, там сума мізерна. Потім, ну, сільське господарство, звичайно. Малий середній бізнес, пріоритетні напрямки, як ви думаєте, харчування однозначно. Потім у нас, бачите, по Києву окремо для малого середнього бізнесу. От, там що у нас тут є? Тернопільщина, бачите, так? На сході України окремо. Ну, просто ти любуєшся. Лізинг навіть запустив. Лізинг це взагалі, ну, от, наприклад, якщо треба обладнання. Лізинг на вигідних умовах. Але там дійсно на сьогоднішній момент, ну скажімо так, якщо взяти загальну кількість бажаючих, дивіться, дуже багато. Але коли їм, ну, я ще раз говорю, вони звертаються в банк. Ну, ви хочете, ну, там є перелік банків, звичайно, Приват, звичайно, Укргазбанк, Ощад, тобто фактично всі великі банки. Звернулися. Будь ласка. Вам дають вимоги. От такі, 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 такі. Нема там корупції, хлопці. Ну нема там, навіть хабаря ніхто не просить. Мало того, дуже буває часто працівники банку вам говорять, ми допоможемо. Давайте от, ми оце показничок, давайте оце зробимо, давайте оце зробимо. Да я не жартую, я вам розказую чесно. От ви звертаєтесь в банк, вам банки хочуть допомогти отримати пільгову позику, пільговий кредит. Розумієте, хочуть. Ну, тому що вони ж, ну, якби зацікавлені, що, о, давай.
І тут виникає проблема. Да, треба платити зарплату по білому. Ну, сам болюча проблема, що, я вам говорю, дуже багатьох клінить, отак, клінить. Працівники повинні працювати легально і не мінімалку платити. <laughs> Ну, хлопці, ні, розумієте, якщо ви платите мінімалку, там просто <laughs> показники так вилазять <laughs> так боком. Тому треба платити нормально. Ну як нормально? Ну, середньо, по галузі, там, по державі. Звичайно, з цієї зарплати платити податки, чому і суть полягає, що, будь ласка, от ви створюєте нове робоче місце, платите по білому зарплату, середньо. Відповідно, платите податки. Місцевий бюджет, державний бюджет. Ну і єдиний соціальний внесок. Молодці, молодці. А вам держава йде на зустріч. І оце дуже клінить, хлопці, дуже. Потім, що дуже клінить, це те, що, скажімо так, по білому так по білому. Тому бажано, щоб вас, ну ваше, якщо виробництво, то давайте так, щоб оце виробництво було біле. Тому що якщо це наполовину біле, наполовину сіре, у нас так буває. У вас баланс не сходиться. Ну воно видно. Ну розумієте, просто банки говорять, ви ж розумієте, це ми подамо на абсурд. Підприємство, де працює 100 там людей, не просто збиткове, а якісь витрати такі. Ну що це таке, хлопці? Ну ми, так от воно ж там. Ну як можна вам видати позику, якщо по вашим документам ви взагалі суперзбитковий бізнес? І при цьому ви говорите, ми успішно працюємо. Як? Розумієте? Ну і, звичайно, як ви дуже болюче питання з заставою. Тому що, зрозумійте, банк, і ще раз, от фактично що відбувається? Ви приходите в банк, і банк вам видає класичний кредит. Для класичного кредиту треба застава. Ну, логічно, правильно, правильно. А коли ви починаєте розповідати, що оце ваше, оце ваше, оце, а потім коли говорить застава, ой, то в мене це воно по документам там, це взагалі невідомо як, а це на те, що це на кума, це на водія. Ну така ситуація. Тому ще раз говорю, там проблема не в корупції. Там до корупції не доходить. Там проблема в тому, що ну, бізнес ніяк наш не може налаштуватись працювати по-людськи. Навіть малий бізнес. Ну, от такого нахумите, таке закрутять, такого накрутять. Коли навіть питає, говорить, ну от дивись, давай зробимо білий, нормальний баланс. Так що був, ну, але знову ж він должен бути незбитковий. Зробили, вирахували, поставили. О, от під нього дійсно реально видати пільгову позику. Домовились? Домовились. Значить, з тебе вимагається. Оце ти оформляєш, оце ти роблиш, оцих приймаєш на роботу, цих. Добре, добре.
Ну давайте дасте мені кредит, а я потім це все зроблю. Ну це частіше всього. Частіше, ви не повірите, ну як смішні, як діти. Ну як? Ти от повинен це все зробити, а потім кредит, а не навпаки. Ми ж розуміємо, що ти як плануєш. Кредит дасте, ви зараз быстренько, а потім можна вже якось, а не вийде. Дійсно, на сьогоднішній момент, ну, якщо подивитись по кількості бажаючих, ну, скажімо так, десь 50% зразу так, коли <laughs> побачили, ну вони просто дивляться, та, ну а що ж ти хотів? А потім з тих вже, які є бажаючі, коли вони починають підносити там документи, тому що я говорю, треба ж кушати. Там відсівається, ну буває до 70%. Ну, тому що, ну просто, ну неймовірно. Ну навіть, ну, класична оцінка майна там. Ну, оцінка майна в нього по документам це все не його. Ну як? Як це може бути? Ні, ну якщо ти збираєшся в заставу, ну як воно? Ну, <laughs> як ти його заставу? А от ми листа напиши, якого, кому? Це просто смідається, які смішні люди. А от кого більш-менш нормальний, та отримає. Ну, дивіться, яка ситуація. Звичайно, ніхто не дасть, якщо у вас бізнес, скажімо так, такий середній, ну там у вас мільйони гривень крутяться, не мільярди, мільйони, то, звичайно, ніхто вам <laughs> позику, яка буде там вимірюватися сотню мільйонів, не дасть. Ну, це ж нереально. Ну добре, як вам це? Вам може щось більш-менш таке. Тобто позика по логіці речей видається тільки на частину бізнесу. Розумієте? Тоді все працює. Ну, як на частину? Ну, наприклад, вам, от скажімо, от аграрний сектор. Трактори у вас є, там сіялки є, є два комбайни, а було б добре три. От на один комбайн можна, а два повинно у вас бути. Розумієте? Так це працює. От тоді і працює. А що без цього? Не спрацьовує. Так що таке кредитування. Ні, ще раз говорю, воно абсолютно реально працює. Там дійсно дешеві відсотки. Там абсолютно не треба хабарі розносити направо-наліво, чесне слово. Проблема полягає в тому, що треба працювати по-білому. А це якось складно, правда? Да. От така ситуація. Хоча, знов таки, бачите, незважаючи навіть на війну, на аграрний сектор, я розумію, що до нього відношення там було таке позитивне, давай, давай, давай. Що є, то є. Ну, от таке відео. Познавальне, зрозуміле, не, надіюсь, заодно й корисне. Так що дякую вам за увагу. До побачення. Или до свидания.